Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І сьогодні той день, коли я нарешті зібралася і я зроблю відео про те, як я використовую програму Anki для вивчення слів англійської мови. Спершу я, звісно, нагадаю або розповім вам, що це за програма, чому саме я її обрала, а потім я вам покажу, як вона виглядає, як виглядають в цій програмі мої картки зі словами. Покажу вам свої налаштування, ті, які я змінила, та ті, які я вважаю важливими. Покажу, як я додаю нові слова, як можна додати до них аудіо чи зображення. І покажу ще кілька додаткових налаштувань та можливостей програми. Що ж таке Anki? Anki – це програма, яка заснована на методі інтервального повторення. Це метод, при якому ми вивчаємо інформацію, а потім повторюємо її через певні інтервали, тобто наша мета – повторити інформацію, перш ніж ми її забудемо. Тому чим більше повторень ми зробили, тим довшим стає інтервал. Загалом метод інтервального повторення можна використовувати для вивчення дуже багато чого, але окремо він популярний саме для вивчення слів. І хоча насправді для використання методу інтервальних повторювань ніяка програма вам не потрібна, і коли перше я почала працювати з цим методом, я робила паперові картки, тому що це було років п'ятнадцять назад, якщо не більше. І я не впевнена, що програма Anki тоді взагалі існувала, але з часом мені не дуже подобалася вся ця карткова система, і я шукала якісь більш оптимальні варіанти. Що дозволяє Anki? Звісно, мені тепер не потрібно мати коробки з конвертами, пакети якісь самі сортувати. Все це розміщено онлайн, в мене немає ніякого фізичного барахла, яке я маю за собою кудись таскати. Я можу повторювати її як з комп'ютера, так і з телефона. Здебільшого я на комп'ютері додаю картки, мені там це зручніше, а повторюю я з телефона, тобто я можу робити це фактично де завгодно. Звісно, ці можливості нам дасть і дуже багато інших сайтів, але Anki також слідкує за вашим прогресом, вона сама вирішує, коли вам варто що повторювати. Якщо у вас трапилось життя і ви два місяці взагалі туди не заглядали, то це проблема Anki вирішити, що вам варто повторити в першу чергу. Вона сама все відсортує і щодня надасть вам список роботи. Я їй просто, скажімо так, довіряю в цьому плані. І з часом знову входжу в графік і починаю вивчати нові слова.
Також одна з додаткових зручних можливостей – це те, що для кожного слова при бажанні я можу додати малюнок та аудіо. Малюнки я додаю рідко, а аудіо я додаю для всіх слів, тому що це краще допомагає запам'ятовувати, коли ви не лише бачите інформацію, а й чуєте її. Але це також і допомагає нам вивчити правильну вимову слова. Потенційно це не всі переваги даної програми, але це саме те, за що її ціную я.
І тепер ми з вами переміщаємось за мій комп'ютер, де я вам покажу, як власне виглядає моя Anki. Ось це Anki для комп'ютера. Ось тут моя колода. Ось тут я обираю навчатись. Ось це, до речі, варіант простої картки, тому що нещодавно я вирішила, що непогано було б вивчити назви різних країн, які я рідко вживаю, і тому недобре знаю, як вони вимовляються, або недобре знаю, як вони називаються. Тобто це приклад простої картки. З одного боку ми маємо просто українську назву, а потім я себе перевіряю, тобто я буду казати, що слово це Cambodia. Ми відкриваємо, тут я маю малюночок, який я можу вставити, в мене назва англійською мовою, транскрипція, аудіо. Окей, продовжуємо. Ось так виглядають мої більш складні картки. Ми маємо опис і ми маємо застосування в контексті, але саме слово сховане. Якщо вам потрібно переклад українською мовою, я б писала переклад верхнім рядком з самого початку. В даному випадку слово fluctuations. А, також о, я загалом для себе, коли я займаюся, я читаю це все вголос, але зараз читати вголос я цього, звісно, не буду. А знову ж таки, транскрипція, аудіо, ось тут в мене варіанти. Я обираю, чи я знаю це слово добре, чи мені воно важко, чи воно мені залегке. Якщо натисну Again, це означає повторити його ще раз прямо зараз, тому що я його забула. І це були два основних типи карток, які я використовую для вивчення слів. Який тип я обираю, залежить від того, чи мені потрібен якийсь контекст для вивчення, якісь приклади для вивчення слова, чи ні. Тепер давайте подивимось на налаштування, які я використовую для своїх колод. Ось тут ось це коліщатко, обираємо опції. І насправді налаштування, які я міняю, які я на сьогоднішній день використовую, досить небагато. Тому що не так давно в Anki з'явився штучний інтелект, і після цього дуже багато позицій, дуже багато налаштувань стали просто непотрібними. Тому що перше, що необхідно, скажімо так, зробити, це горнути в самий-самий низ, верніше, на останню настроєчку, да, ось тут в Advanced Options, і включити цей самий штучний інтелект. І він вже займеться тим, які інтервали вам потрібні для вивчення слів, як часто вам що повторювати, які слова обирати і так далі. Тут загалом можна нічого не чіпати. Єдиний параметр, який я міняла, це Desired Retention, тобто це наскільки добре вам потрібно запам'ятовувати слова, з якою вірогідністю е, трапиться така ситуація, що ви слово все ж таки забули. Чим вища ця цифра, чим ближче вона до одиниці, тим частіше ви повторюватимете слова. Тобто, коли я ставлю тут нуль дев'яносто п'ять, то це говорить, що якщо раніше мені треба було повторювати слово через сто днів, то тепер я повторюватиму його через сорок шість, тому що я обираю дуже високий відсоток. Я хочу, скажімо так, я готова частіше повторювати слова задля того, щоб мати вищу вірогідність того, що я їх не забуду. Мені здається, що якщо ви на більш початковому рівні, то мати цю цифру дещо нижчою досить нормально, тому що більшість слів, які ви зустрі... які ви вивчаєте, вони зустрічаються дуже часто, ви так чи інакше пасивно їх повторюватимете. Окрім того, ви будете вивчати більше слів щодня, і вам важче буде підтримувати таке часте повторювання, як мені. Але окрім цієї, е, окрім цього налаштування, я б сказала, що ми йдемо в зворотній бік і навпаки йдемо на самий верх. І те, що нас цікавить, це Daily Limits. Тобто, по суті, ми виставляємо найпершу та саму останню настройки. А в Daily Limits це скільки карток ви готові обробляти щодня. Перша цифра – це скільки нових слів ви готові вивчити щодня. А друга цифра – це скільки слів ви готові повторювати щодня. Я ці величини обираю обмежувати. Чому? Тому що я можу, коли я маю час, за тиждень додати сотню нових карток, а то й більше. Але я не готова їх одразу всі за тиждень сотню почати вивчати. Тому я виставляю, що програма додавала мені не більше двох нових слів на день. Окрім того, так як я не включаю ось цю настройку, то ситуація така, якщо в мене є двадцять карток на повторення, нових карток я не буду вчити взагалі. Тому що, значить, в мене немає на це достатньо часу. Коли в мене взагалі все дуже погано, я дуже зайнята, то я можу взагалі ставити тут один і десять. Ось ця цифра має бути, скажімо так, співвідношення між ними має бути один до десяти.
Вірніше, воно має бути мінімум один до десяти. Ви можете мати один до двадцяти, один до тридцяти, але на кожну одну картку, яку ви вчите, ви маєте мати мінімум десять карток на повторення. Ці, скажімо так, ці цифри зручні для мене з мого часу, з, з врахуванням, скільки вільного часу в мене є, і наскільки мені необхідно взагалі вчити нові слова, відверто кажучи. Для когось, хто лише починає, ви можете вчити і п'ять нових слів на день, я вважаю, тому що ви дуже часто їх зустрічатимете, це буде легше, але тоді, відповідно, вам треба бути готовими повторювати до п'ятдесяти <laughs> слів на день. Якщо ж ні, то якщо у вас часу немає, краще ось ці цифри ставити поменшими. На цьому загалом і все. Ми зберігаємо свої налаштування та звідси виходимо. Тепер давайте я вам швиденько покажу, як додавати слова, щоб утворити ось ці два види карток, які я використовую. По-перше, ось тут ми вибираємо «Додати». А ось тут, дивіться, у вас має бути обрано, якщо у вас кілька колод, у вас має бути обрано, в яку колоду ви додаєте. В мене колода одна, тому проблем немає. Якщо ви хочете базову картку, в якої з вас дві сторони, то ви використовуєте, ви вибираєте тут Basic, і ви просто пишете передню частину українською мовою, на зворотню частину пишете слово англійською, сюди ж копіюєте, додаєте транскрипцію, якщо ви хочете, додаєте картинку, додаєте аудіо. А, але давайте розглянемо другий тип, і там я вам вже більш покажу, як додавати аудіо та все інше. Cloze – це другий тип карток, який я використовую. Це коли я бачу речення, але слово, яке я вивчаю, в цьому реченні закрите. Ми обираємо цей тип. І тепер сюди мені потрібно вставити текст. Я вже підготувала а, текст, який я хочу. А, ось, я вставляю сюди текст. І ось серед цих іконочок, саме остання іконочка, я знаходжу те слово, яке я хочу закрити, обираю його і натискаю на ось цю іконочку. Ось це означає, що це слово буде закритим, коли мені покажуть, тобто в моєму запитанні слово буде закритим. Я знаходжу всі випадки, де воно зустрічається або зустрічається щось, що може мені його підказати, і його закриваю.
Ось, до речі, якщо ви бачите, да, ми використовуємо саме останню. Якщо ви ненароком нажмете другу, то ви побачите, де у вас цифри пішли замість сі один, ви отримаєте сі два, сі три і так далі. Це означає, що відповіді будуть показуватись по етапам. Тобто, коли ви перший раз натиснете Show Answer, показати відповідь, ви побачите лише сі один, потім вам треба ще раз натиснути «Показати відповідь», ви побачите, що у вас було сі два, сі три і так далі. Я цією опцією не користуюся. Але якщо ви побачите у вас сі два, сі три, значить ви випадково натиснули не ту іконочку, можете просто поміняти їх на сі один. І в моєму випадку ось це буде мій е, обличчя моєї картки. А тепер зворотня частина моєї картки. В зворотній частині я хочу мати транскрипцію і я хочу мати аудіо. Аудіо я свої беру на сайті Кембриджського словника. Для того, щоб їх отримати, ви можете або натиснути правою кнопкою миші і тут прокрутити вниз до меню View Page Source, або ви можете натиснути комбінацію клавіш контрол ю. Я зазвичай все ж таки користуюсь саме комбінацією клавіш. Ви перейдете на таку сторіночку з кодом. Тут ми нажимаємо комбіна... натискаємо комбінацію клавіш контрол F, і нам потрібно в пошуку написати ем пі три, ем пі три. І натискаємо Enter. Ви побачите ось такі посилання. Тут зверніть увагу, якщо у вас написано ю ес, то це американський варіант вимови. Якщо у вас написано ю кей, це британський варіант вимови. Обираєте той, який вам потрібен, і натискаєте на посилання. У вас автоматично перекине ось таку сторіночку, де, натиснувши на три крапочки, ви можете натиснути «Завантажити». Після того, як ми ось це завантажили собі, ми повертаємось до свого Anki і натискаємо на іконку з такою скріпочкою. І ось тут ми знаходимо а, в файлах Downloads а, завантаження, ми знаходимо своє аудіо. На цьому, в принципі, все. Я натискаю на кнопку Add. Якщо я хочу картинку, то, в принципі, сюди само, або скріпочкою, або просто з буферу обміну я її вставляю. Ось так створюються нові картки. Ця картка вже додалась до мого словника. Тепер я швиденько хочу зазначити кілька додаткових моментів, які можуть бути для вас корисними. По-перше, ось тут в меню Tools ви можете натиснути теж Preference, це загальні налаштування програми, і обрати іншу мову. Тут також є українська мова в налаштуваннях, ви можете обрати її собі як мову інтерфейсу.
Якщо ви не знаєте англійської або вам некомфортно, але я все ж таки притримуюсь англійської. Далі, якщо ви хочете мати можливість користуватися своєю Anki на кількох пристроях одночасно, вам потрібно створити свій аккаунт на сайті Anki і додати інформацію в програму. Для цього, в першу чергу, вам потрібно буде перейти на сайт Anki. Сайт Anki, посилання буде в описі під відео. Також тут ви можете завантажити програму. Коли ви нажимаєте «Завантажити», ви ось тут вам покажуть опції для Windows і для різних інших систем. Але для того, щоб зареєструватися, вам потрібно перейти на Anki Web. І ось тут я вже залогінена в систему, але якщо я вийду, то ось тут буде кнопка, ось тут я можу увійти, а ось тут я можу створити новий обліковий запис. Що вам буде потрібно? Вам потрібен емейл та вам потрібен пароль. Після цього переходимо назад в Anki. Якщо ви ще свої Anki ні до чого не прив'язали, то ви можете просто натиснути на кнопочку «Синхронізувати», і вона скаже, що для цього вам необхідний аккаунт. І спитає вас імейл та пароль, з яким ви зареєструвались на сайті. Після того, як ви їх сюди введете, ви зможете синхронізувати свою Anki між телефоном та комп'ютерною версією. І останній момент, яким я фактично не користуюсь, але який може вам знадобитись, це те, що в Anki є можливість поділитись своєю колодою. Тобто ви можете свою колоду комусь передати, але ви також можете завантажити вже чужі готові колоди. Для цього ви можете натиснути ось тут на Get Shared, і ви перейдете на сайт Anki автоматично. Тут ви обираєте, якою мовою вам цікаво. Обираємо англійську. І ось тут різноманітні колоди, які ви можете передивлятись і, можливо, якщо ви хочете щось собі додати. Проблема з тим, щоб використовувати чужі колоди, звісно, звертайте увагу, бачите, що тут англійська з в'єтнамської і так далі. Але загалом проблема в тому, що коли ви додаєте собі чотири тисячі чиїхось слів, якісь з них ви знаєте, якісь з них вам потрібні, якісь з них вам не потрібні. Я, скажімо так, не прихильник цього діла, але якщо це єдиний варіант, то так і бути. Єдине, що я можу порадити, це колоду для неправильних дієслів. Тобто ви ось тут можете написати irregular verbs.
Знайти пошук, і ось ось тут з самих популярних, да, тут дивитись рейтинг, тобто якщо рейтинг в колоди ніякий, можливо, не варто на неї дивитись, але ось є популярна колода, яку ви можете на неї натиснути, подивитись, тут будуть приклади, що в них як є, і ось тут буде завантажити. Після того, як ви собі її завантажили, вам необхідно буде просто відкрити папку, куди вона у вас завантажилась, натиснути на неї двічі, у вас відкриється ваша Anki. Після того, як ви приймаєте, натискаєте кнопочку «Імпорт», ця колода до вас додається і ви можете з нею займатися. На неї будуть розповсюджуватись ваші загальні налаштування. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і допоможе вам користуватись цією програмою, яку я так люблю. Також, певно, варто зазначити, що це відео не було якимось чином спонсором, тобто ніхто мені не платив для того, щоб розповісти вам про цю програму. Це було просто на прохання глядачів. Також вибачаюсь, якщо, скажімо так, будуть проблеми зі звуком і вам не подобається зображення з мого комп'ютера, адже це не той режим, в якому я зазвичай записую свої відео. Ще раз дякую вам за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей.